Хвала Тобі, Христе Царю. Слово стало тілом і перебувало між нами, і ми побачили славу Його. Хвала Тобі, Христе Царю.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Świętej Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Того часу посланий був ангел Гавриїл від Бога до галілейського міста, названого Назаретом, до діви, зарученої з чоловіком на ім'я Йосиф із дому Давида, а ім'я діви Марія. І, прийшовши до неї, сказав: «Радій, сповнена благодаті, Господь з тобою, благословенна ти між жінками». Вона стривожилася від цих слів і міркувала, що означало би це привітання. Та ангел сказав їй: «Не бійся, Маріє, бо ти знайшла благодать у Бога. Ось ти зачнеш в утробі і народиш сина, і дасиш йому ім'я Ісус. Він буде великий і сином Всевишнього буде названий. І дасть йому Господь Бог престол його батька Давида, і до віку царюватиме в домі Якова, і його царюванню не буде кінця». І озвалася Марія до ангела: «Як станеться це, коли я чоловіка не знаю?» У відповідь ангел сказав їй: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе отінить. Тому і святе, котре народиться, назветься Сином Божим. І ось твоя родичка Єлизавета, хоч звуть її неплідною, і та зачала сина у своїй старості, вона вже на шостому місяці. Тому що жодне слово не буває у Бога безсилим». А Марія промовила: «Ось я, раба Господня, нехай буде мені за словом Твоїм». І ангел відійшов від неї. Bóg posłał anioła Gabriela do miasta w Galilei zwanego Nazaret, do dziewicy poślubionej mężowi imieniem Józef z rodu Dawida, a dziewicy było na imię Maryja. Anioł wszedł do niej i rzekł: Bądź pozdrowiona, pełna łaski, Pan z tobą. Błogosławiona jesteś między niewiastami. Ona zmieszała się na te słowa i rozważała, co miałoby znaczyć to pozdrowienie.
Lecz anioł rzekł do niej: Nie bój się, Maryjo, znalazłaś bowiem łaskę u Boga. Oto poczniesz i porodzisz syna, któremu nadasz imię Jezus. Będzie on wielki i będzie nazwany Synem Najwyższego, a Pan Bóg da mu tron jego praojca Dawida. Będzie panował nad domem Jakuba na wieki, a jego panowaniu nie będzie końca. Na to Maryja rzekła do anioła: Jakże się to stanie, skoro nie znam męża? Anioł jej odpowiedział: Duch Święty stąpi na ciebie i moc Najwyższego osłoni cię. Dlatego też święty, który się narodzi, będzie nazwany Synem Bożym. A oto również krewna twoja, Elżbieta, poczęła w swej starości syna i jest już w szóstym miesiącu ta, która uchodzi za niepłodną. Dla Boga bowiem nie ma nic niemożliwego. Na to rzekła Maryja: Oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według Twego słowa. Wtedy odszedł od niej anioł. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Niech słowa Świętej Ewangelii zgładzą nam nasze grzechy. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Sława Jezusu Chrystu. Czcigodny nasz kaplanie, Ojcze Janie, wielebne siostry zakonne, дорогі в Христі, браття і сестри, улюблені Божі діти. Звістування Панське, благовіщення Господнє. Сьогодні свій погляд, свою увагу звертаємо на Матінку Божу, на Пресвяту Діву Марію. Але дуже цікава річ, і це така мудрість Костьола, коли ми дивимось, наприклад, на образ Матері Божої, яка тримає дитятко Боже, Пана Ісуса. І так візуально бачимо, що цей образ чи більший, чи менший, який б він не був, Матка Божа займає багато місця на цьому образі. Можемо собі представити образ з дому, чи в костілі подивитись, чи, наприклад, пригадати собі образ, який маємо, якийсь, може, невеличкий в ксьонжочці, в молитовнику. Матір Божа, яка є намальована на цьому образі, тримає дитину. І ця дитина має дуже мало місця зайнятого на образі. Але що цікаве, що ця дитина, Пан Єсус, Ісус Христос, є на першому плані. Ми раніше бачимо Пана Ісуса, наприклад, тут маємо образ Матки Божої Лятичовський. І Пан Ісус є на першому плані, Матка Божа якби за ним.
Це є така наука теж іконографії, наука Костьола, і маріологічна така про Матку Божу, і христологічна про Пана Ісуса, що завжди цей Ісус є на першому плані в житті людини, в житті Костьола, в світі, в цілому всесвіті, в космосі. Він вважається першим. І так само, як сьогодні, коли ми чуємо зв'ястування слово, благовіщення, відразу думкою йдемо до Матері Божої, роздумуємо, як це було, що вона в своєму житті зробила пізніше, після такої новості. І бачимо, що Костьол нас вчить, що так насправді це є свято Пана Ісуса, Ісуса Христа. Так, щоб довго не думати, щоб легше нам було зрозуміти, коли ми святкуємо день народження дітей чи внуків, відомо, ціла увага на батьків, бо треба приготувати, бо вітаємо маму, яка колись народила цю дитину, вітаємо батька, який виховував, заробляв гроші, старалися купляти якусь одежу, поздравляємо батьків з народженням дитини, але так насправді це є свято тої дитини. І так само ми сьогодні приходимо, і дуже добре, що вдивляємось в постать Матки Божої. Чому? Тому що вона є найперша з тих усіх святих і найперша з усіх людей на землі, яка ніколи з собою не заслоняє образу Пана Ісуса, тобто самого Ісуса Христа, яка ніколи, як каже потім, як читаємо в літанії до Матері Божої, молитва святого Бернарда, що ніколи ніхто не чув, щоби ти погордила цією людиною, яка до тебе взиває. О Матко Слова, рач не гардіть словами моїми. Мати Слова. Слово – це, власне, Ісус Христос. Сьогодні, коли мали ми читати Євангелію, коли співали цей заспів, акламацію перед Євангелієм, чули, як нам, власне, сестра пронесла ці слова, і Слово стало тілом і перебувало між нами, з Євангелії святого Яна. Слово стало тілом. І тепер ми розуміємо, про яке слово йдеться, про Ісуса Христа. Він є тим словом, в якому справді Бог, Отець, промовляє до нас. Власне, такий святий Ян от Крижа, Ян від Христа, кармелітанський священник, власне, він колись в своїх проповідях, теж які є записані в книзі духовному щоденнику його, казав, що Бог тепер мовчить. А чому мовчить? Чому не говорить? Тому що все, що мав сказати, сказав в Ісусі Христі. І Пан Ісус, коли Прийшов до нього Філіп і Андрій, його апостоли, тому що люди прийшли і кажуть, ми хочемо бачити Ісуса, покажіть нам Ісуса. І вони двоє з апостолом Андрієм пішли до Ісуса і кажуть, що люди мають таку потребу, хочуть тебе бачити, всі про тебе чують, не всі тебе бачили наочно, хто ти такий. І пан Ісус каже, я і Отець ми є одно. Питається Філіпа, каже, ти стільки зі мною, чи ти ще цього не зрозумів? Власне, коли ми дивимося на Ісуса Христа, бачимо Бога Отця. І, власне, коли ми дивимося на Божу Матір, теж бачимо, що вона провадить нас до Ісуса. Вона є цією дорогою, цією вчителькою, вихователькою, яка ніколи не закриває з собою Господа Бога. І, власне, тут, може, не раз є таке непорозуміння між християнами, знаємо, є різні конфесії. Ми не раз кажемо, є католики, а є віруючі. І відразу думаємо, віруючі – це, ми кажемо, протестанти. Да? Цікава річ, так, може, відбігаючи від теми, скажемо, що християн, коли ще не було тої дільошки такої, християн теж відразу не називали християни. Апостоли, коли закладали перші спільноти, такі якби здесь парафії, установляли старших над ними, висвячували їх на пресвітерів, сьогодні ми кажемо каплани, священники. Власне, тоді були люди віруючі, віруючі в Пана Ісуса. І вони так жили, що самі своєю поведінкою промовляли. Люди ці невіруючі казали, дивіться, як вони один другого люблять. І коли почали їх питати, чому ви так живете, чому ви так легко пробачаєте, чому, наприклад, коли треба замінятися на заводі там змінами, ну тоді, може, не було заводів, так тільки кажемо, щоб дійсно це зрозуміти, вони казали, бо ми віримо в Ісуса Христа. І так їх назвали християни. В Антіохії перший раз їх назвали християнами. Тобто люди віруючі, а дійсно християни, скажімо, між собою ділять цю назву. Ми католики, а вони віруючі. Тобто ми невіжонці. Так виходить, логічно. От, і, власне, є така, скажімо, причина того, що, можливо, десь в нас, це не скажу якесь осудження, правда, але це таке питання для кожного з нас, чи ми є правдивим словом, яке говорить про Бога другим людям. Якщо ми вийдемо з костьола, підемо до кооперації, в магазин, чи десь там на автобусно, чи діти до школи, чи батьки до роботи, чи на нас, як люди подивляться і скажуть, о, це віруючий, це християнин, це католік. По чому нас видно? По тому, що ми сваримося лучше від других, чи, не знаю, може не так дивимося, як треба. Які слова, які вчинки промовляють так, щоб не обов'язково було говорити слів.
Папа Римський Францішек, який зараз веде костюл, в одній проповіді колись так сказав, що потрібно так жити, що якщо є потреба свідчити про Бога, то навіть можна про це говорити словами. Що це означає? Що не завжди перші мають бути слова. Перше це має бути життя, має бути приклад. Перше це мають бути наші поступки. А якщо треба, то вже аж тоді треба словами сказати, що ми є люди Божі. Тобто ми маємо промовляти, ми маємо бути цим словом, яке втілюється в життя і яке людям проповідує Бога. І, власне, так як ми собі згадали, що ці різні назви, може це ігра слов, скажімо, що там ми кажемо християни, не раз православні нам кажуть, наприклад, я дуже часто зустрічаюся, коли десь там в Києві їздимо на так звані кренгі родзіни, де люди зустрічаються і моляться, і мають свою формацію таку. І, власне, теж люди десь там зустрічають чи в метро, чи в автобусі, в маршрутці, і кажуть, ну от ми християни, а ви хто? Ну, як я, чи в білій сутані, чи в чорній, залежить, коли яка погода, як в хабіті, ну то кажуть, ну от вгадайте, хто я. Ну, з вигляду мусульман, кажуть, або єврей, бо шапочці. Ну і за ким вгадають, яка, бачите, як мені ще далеко до хорошої людини, щоб ви поняли, що я католік. Відразу мусульман або єврей. Так видно з вигляду зразу. Може зі слів, може з поведінки. І ми так якось людей окреслюємо, правда? Ми є цим живим словом, і люди так не раз кажуть, ми християни, ми віруючі, ми католики, да? І цей. Але, власне, на чому полягає ця віра? Власне, на наших вчинках. Відомо, тут можна спорити, але такий, скажімо, факт, у нас є там на парафії в Броварах, де я зараз з ласки Божої там послуговую, при сільраді, так скажемо, при горсовєті є рада духовенства, і там всіх священників, всі і батюшки, і пасторі раз в місяць сходяться на таке совбесідування з відділом культури і освіти, з тими релігійними чиновниками. Ну і, власне, колись один другого так запрошували на свята, і мені раз вийшло, щоб піти на свято до протестантів, до, ми кажемо, штунди, правда, ну, але то відомо, назва така сільська, але, власне, запросили нас. І що цікаво, коли після їхнього набоженства пастор спитав, хто би міг ксьондза завести додому. Ну, там було десь зо 100 чоловік. Ну, і я так бистренько, як міг, посчитав, 70 рук піднесли. 70.
Ну і я думаю, ну, треба ж своїх похвалити. Я кажу до нього, і що? Так, ну, в шутку, ніби ойче духовний, не який він ойче духовний, ну, але так, щоб трошки жартом каже, і що, у вас теж такі є, що не допомагають, да? Як в нас в костілі? А він каже, ні, вони не піднесли рук, бо машин не мають. А ті, хто має машину, то піднесли руки. І я собі так подумав, вже нікому не казав, щоб не потирати погонів. Але як ми спиталися, хто шопку розбере, а в нас теж коло 100 людей ходить, то жодної руки не було. І я собі думаю, от чого є віруючі, а чого <laughs> католіки. Да? Ну, але це такий образ, правда, це то, що може промовляти. Не раз чи ксьондз, чи сестра законна напроситься, наблагається. Я не кажу, що ми повинні лишити там рискаль, сапо, граблі і вже бігти, бо вже горить. Ні, але може якось собі поскладати, може цим життям показати. Але то не треба брати цілий тиждень, вистачить в неділю, скажімо, почати бути християнином, віруючим. А потім пан Єсус якось поукладає і понеділок, і середу, і п'ятницю, і всі інші дні. І, власне, сьогодні, як ми дивимося на це свято, дивимося через Матір Божу, через Діву Марію, дивимося на Пана Ісуса. Що насправді це для нас означає свято? Чому ми кажемо благовіщення, зв'ястування? Ну, від слова новості. Ми не раз дивимося в телевізорі, там новості йдуть, інформації. Ну і найчастіше то там щось зробилося, то якась аварія, то когось обікрали, то там хата згоріла, такі новості. І це не завжди новості благі. Це новості такі трагічні. Що в цей момент було на світі, що така новість, що народиться Божий Син, була блага вість, добра вість. Що Матір Божа, вона почала розмовляти з ангелом і каже в кінці, нехай буде так, як Господь хоче. А це, власне, була така вість, що ми від первородного гріха, від того моменту, коли Адам і Єва не послухали Бога, ми були залежні від смерті, від гріха. І Пан Ісус прийшов, щоб нас з цього гріха відкупити. І бачимо, що каже ангел Гавриїл до Марії: не бійся, радуйся. Чому так для нас ангел Гавриїл – це, власне, ангел, який справді сповістив гарну вість. Це той, котрий заповідав народження Яна Хрестителя. Це той, котрий, власне, прийшов до святого Юзефа вночі і казав: втікай з дитятком із Марією в Єгипет, бо Ірод хоче його забити. Ангел, який справді приносив добрі новості, який рятував життя, який хотів стати по стороні людини.
Але, власне, теж, коли читаємо Старий Завіт, то ніхто інший, тільки, власне, цей ангел йшов по Єгипті. І коли вмирали первородні, якщо не було помащено знаком цієї посвяченої, вимоленої крові баранка на дверях євреїв, то всі первородні вмирали. І люди, і корова, і гуси, і качки, все підряд йшло. Все, що перше, вмирало. І це був ангел Гавриїл. І якщо Матінка Божа, там 20 років, напевно, не мала, коли це благовіщення було, і вона собі вдома щось там прибирала, молилась, може, прасувала речі безкабельним утюгом, а я зараз розкажу, чого безкабельним утюгом, современність тоді була. І тут ангел Гавриїл приходить. То можете представити, чого він каже «не бійся». Тому що Матка Божа знала Біблію, це була набожна дівчина, і вона знала, що в Єгипті було. І теж, коли ми читаємо коментарі біблійні, наприклад, Содома і Гомора, теж в коментарях описується, що ангел Гавриїл кидав ті всі кари боски. І тут приходить до набожної дівчини ангел, не який інакше, тільки Гавриїл. Ну і відомо, що в руках мала, то могла зо страху кинути. А він каже, не бійся. Не бійся, тому що я несу благу вість. Сьогодні це вже не буде кара. Сьогодні люди вже будуть насправді жити з Богом. Вже смерть не буде мати власті. Люди будуть вмирати, але підуть до неба. Не будуть залишатися в гробах. І, власне, для того є благовіщення, для того є зв'ястування. Не, що щось згоріло, поламалося, когось забили, обікрали. Ні, буде життя. І це Еммануїл означає Бог з нами, так назвеш свого сина. І, власне, чого говорили за праску, ну так, щоб вам не було смутно, хоча є Великий піст, темна неділя, але десь є при святі. Це колись ми приїхали з семінарії, з клериками до мами в село, там біля Городка, в Бедриківці, і там мали день чи два затриматись, потім їхати на парафію, де наші ксьондзи були. Ну і відомо, всі знали, що моя мама теж трошки з юмором і вміє шуткувати, і серйозна. І це. Ну і клерики вирішили трошки з жіночком сільською пошуткувати. Може, ми теж не розуміємо, що там до кінця ці всі техніки, але якщо в когось є там комп'ютер, інтернет, то знаємо, що якщо він без кабеля, без провода, то якісь там антени спеціальні стоять, якийсь там Wi-Fi і так далі, це молодь більше знає. Ну і хотіли старшу тьотю пошуткувати, яка: пані, де у вас тут інтернет в хаті? Wi-Fi, антена. Ну і цей. Ну і мама каже, тако, дитинко. Каже, поки був твій Wi-Fi, і витягує желізну праску таку на вугля, ставить на стіл і каже, поки твій Wi-Fi появився, моя мама вже давно безкабельним утюгом прасувала. І це була современність. І, напевно, Матка Божа теж мала безкабельний утюг. Це була современність.
І тоді, коли вона собі гладила речі, варила їсти, там прибирала, прийшов ангел. І блага вість. І чому блага вість, кохані? Так насправді можна сказати, що це благовіщення Матері Божої, що це благовіщення, яке відбулося, тобто, що Пан Єсус почав існувати на цьому світі. Через 9 місяців буде Боже народження. І в календарі літургічному це є збережене. 25 грудня буде, власне, Боже народження. А так насправді це теж свято наше. Тому що, коли, наприклад, ми чекаємо на пенсію, нема, нема, йдемо на пошту, то не привезли, і потім хтось приходить і каже, пенсія є, і нам настроєння підноситься. То коли сьогодні приходить ангел Габріель і каже, Пан Єсус народиться, то кожне ваше і моє життя набирає смислу. І так насправді, то, знаєте, то що привезли пенсію, це не на пошті робоча радіє, тільки кожен з вас тішиться. І якщо є благовіщення, якщо є зв'ястування, то це наша радість, це наше свято. Бо Матка Божа мусила багато наробитись. Я не мушу вам тут ще цілу годину розказувати, ви самі знаєте Біблію, ксьондз теж вам не один рік розказує проповіді. Знаєте, що Матір Божа пережила в своєму житті. Знаєте, що Пан Єсус пережив, якщо Він дійшов до Христа і потім воскрес. Це для них, ні для Матки Божої, ні для Пана Ісуса це не було така аж дуже гарна новість. Його чекало багато чого в житті. А для нас це так, якби хтось штраф за нас заплатив, знаєте. Не знаю, може, тут з вас шофера, може, є, прийшла бумажка, а сусід приходить і каже, слухай, та ти там не маєш за що жити, в мене куркульська хата, давай я заплачу. І це блага вість. І так зробив Пан Єсус. Ми були в долгу, а Бог каже, мій син розплатиться за тебе. І це є зв'ястування наше. Це є наше зв'ястування. Тому теж Костьол сьогодні називається свято оборона життя. Ми дуже часто звертаємо увагу на те, щоб справді прийняти дитину, щоб, власне, не було тих абортів. Сьогодні теж Костьол воює проти того, щоб і старших людей не вбивали десь там в лікарнях, бо там то не хочуть лічити, якусь таблетку дали, вже завтра похорон, щоб не було евтаназії і так далі. Оборона життя, захист життя. Але захист життя цього духовного теж. Бо можна бути живим, здоровим, а, наприклад, 5-6 років, 10 не сповідатись. І це така, знаєте, жива гниль ходить по світі. Не знає, коли рване, як бомба. Розумієте, та як міна. Треба ходити з мінометом якимось і шукати, щоб, борони Боже, не натрапити. І не раз є таке, власне, що ми мусимо справді оздоровитись духовно і рятувати це духовне життя, бо воно тоді в небі не закінчиться. І це є сьогодні наше свято. Ми сьогодні прийшли привітати Матінку Божу з цим святом, привітати Пана Ісуса. А так насправді приходимо, а вони нас вітають, бо кажуть, так, це наше свято.
Але ми сьогодні вас вітаємо з тим, що Пан Ісус народиться. Тому що вам вже не треба буде платити штрафів. Цю смерть Пан Ісус возьме на себе. І Матка Божа буде тримати маленьке дитятко в руках, а потім це велике дитя, яке вже буде мертве, і через 3 дні буде воскреслий Ісус. Така історія Ісуса і Марії. Яка історія наша, знає тільки Бог. І цю історію Бог хоче спасти. Тому сьогодні є радісна новина, блага вість для кожного з нас. Тому теж сьогодні ангел каже до нас: не бійся, до нас. Тому що нам несе цю вість. Тому що так якби сьогодні прийшов міліціонер до нас додому, і ми вже боїмося, бо що сталося? А він каже, я прийшов вам сказати, що ви свободні. Розумієте? Так само, коли приходить ангел, замість того, щоб боятись, бо він наробив трохи діло в Старому Завіті, він сьогодні приходить і каже, не бійся. Буде Боже народження, буде твоє народження, потім буде Великий піст, буде Пасха, але буде Воскресіння. І разом з Паном Ісусом воскреснеш. І це є наша добра новина, це є наше зв'ястування. Тому, кохані, теж сьогодні себе взаємно поздравляємо з тим святом. І я теж бажаю, щоб це свято сьогодні і для вас, і для сестри вашої, і для каплана, щоб це справді було зв'ястування, щоб ви сьогодні тішились, що Бог промовив до нас і що Він нам пообіцяв, що це небо буде. А Бог обіцяє не так, як сусіди, чи там знайомі, чи родина, чи держава. Бог як обіцяє, то ми потім молимось не для того, щоб вони збулися, ці обітниці, а після кожної літанії майже кажемо, щоб ми були достойні обітниць, аби ми się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Amen.